Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий будинок, який розташований в місті Київ. На вході ми бачимо встановлений домофон вже. Вулиця асфальтована. Ось ми заходимо зараз на територію будинку. Загальна площа даного будинку 315 метрів квадратних. Присутній паркінг для двох, навіть і трьох автомобілів. Ось тут. Будинок побудований на 6 сотках. Стилістично він в такому стилі хай-тек. Зараз ми його побачимо візуально. Ось ми можемо бачити. Також присутній басейн. Будинок побудовано в місті Києві на 6 сотках поруч з метром Нивки. Ось ми можемо бачити накриття для автомобілів і як розкривається у нас з вами територія сама. Присутня ось така зона. Тут вихід з вітальні. І давайте ще вам покажемо цікаве рішення. Тераса у нас тут знаходиться в такому виконанні. Присутня окрема мокра точка з доступом, по суті, з кухні. Ось тут в нас кухня і вхід до будинку. Пропонуємо з вами зараз ознайомитися більш детально з даним проектом. Зайдемо в будинок. Ось у нас центральний вхід, присутня консоль домофона. В такому виконанні виконано. Присутнє дзеркало в повний зріст. Також ось така інсталяція, яка трошки розділяє зони. І тут м'яка зона і місце під взуття. Давайте почнемо з вами дивитися цей будинок з кухні, зони кухонної. Тут вхід з тераси. Кухня представлена в такому стилі. Робоча зона кухонна, далі там столова. Кухня має вікно і доступ до зони барбекю. Біля нього знаходиться посудомийка. Стільниця у нас тут камень штучний. Присутній острів. В острові дуже цікаво виконано з підсвіткою шкафчики, такі шухляди, які відразу підсвічуються. І можливість біля острова присісти за барний стільчик. Над островом вентиляція і також робоча зона. Техніка вся вже укомплектована. Також є холодильник.
Та ще один холодильник. Такий стіл на 8 персон, можна навіть і більше. Дуже круто виконане це рішення з вікнами. Вони у нас перекриваються з жалюзями. Жалюзі у нас тут, як ви бачите, такі трішечки в сіточку. Навіть якщо перекрити повністю, буде нормально естетично це все видно. Так, рухаємось далі. Це у нас зона кухні. Біля кухні знаходиться котельня. В котельні маємо електричний щиток. Далі сам котел. І тут система грібінки, теплої підлоги і бойлер встановлений. Далі на другий поверх знаходяться сходинки. Вони у нас так підсвічуються. Ось, але то пізніше ми з вами подивимось. Напроти вхідної групи знаходиться гардероб. В гардеробі є можливість встановити тут пральну сушильну машинку. Ну і, в принципі, ось такий гардероб для верхнього одягу дуже круто виглядає. Так, тут у нас гардероб, а ось тут знаходиться спільний санвузол для першого поверху. Туалет і також тут, як ми бачимо, душ-кабіна. Ось таке дзеркало біля умивальника. Рухаємося далі. Також на першому поверсі присутня кімната. Вона може бути кабінетом. На даний момент вона облаштована ось таким чином. Встановлений ось такий стіл корпусних меблів і отакий простір, який організований вже для вас. Ви можете запланувати що завгодно тут. І, скажімо, перлина даного першого поверху – це вітальня. Вітальня у нас представлена таким чином: зона ТВ. І далі ось такий диван великий, розкішний стоїть. Є можливість вийти на ту зону, де ми з вами були. Вмикається тут світло, присутній доступ. Давайте вам покажемо. Така зона відпочинку. Ось так виглядає. Це у нас основна вітальня. Її можна роззонувати ближче до телевізора. Зона якась відпочинку окрема, навіть при нагоді можна встановити більярдний стіл. І також камін.
Також хочу зазначити, що в будинку всюди встановлені кондиціонери. Рухаємося на другий поверх. Піднімаючись на другий поверх по сходинкам, ми бачимо такий коридор. Це у нас санвузол, господарська спальня, ще одна спальня, тут три кімнати. І ми подивимося спочатку цю спальню. Перша спальня на другому поверсі. Вона така трошки відділена від всіх інших. Це теж дуже хороший плюс. Ось так виглядає в нас вся кімната. Присутні вікна і вид, скажімо, вид на зону басейну, ділянку саму. Ліжок встановлений в цьому куті. Відповідно, тут у нас зона для ТВ в цьому куті. Там столик для макіяжу з дзеркалом великим і вікно також присутнє. Це все так у нас виглядає. По всьому будинку встановлені двері скритого монтажу. В коридорі використовується фарбування стін. А ось тут у нас нанесення теж така фарба з крапленням таким, типу як декоративна штукатурка. Крім цього, присутнє дзеркало з підсвіткою, яке підкреслює цю фактуру. Це дзеркало на куті створює такий простір, ніби кута цього немає. Наступна кімната. У нас тут в цій кімнаті вже встановлена шафа. Вікна ось так виглядають. І сама кімната з розміщенням ліжка по центру, ось тут, в цьому куті. Кожна кімната має власний кондиціонер. Опалення здійснюється на другому поверсі за допомогою радіаторів. Ось ми їх бачимо. Тут у нас встановлені термоголовки. Можна регулювати повністю кожен радіатор окремо або ж встановити спеціальні термоголовки, які дадуть можливість регулювати це віддалено. Йдемо далі. Так, тут у нас знаходиться спільний санвузол для другого поверху, представлений раковиною з такого формату, з штучного каменю. Туалет, гігієнічний душ. Також присутня в інсталяції така ніша. І тут у нас розміщується душ. Ось так виглядає. І в санвузлі присутнє вікно у нас. Тут можна ще щось розмістити. Так, рухаємось далі. Далі ми потрапляємо з вами в основну спальню. Основна спальня представлена власним санвузлом і гардеробом. Також присутній вихід на верхню терасу. Отже, давайте все по черзі дивитися. Спочатку подивимося санвузол.
В санвузлі встановлена ванна. І також присутня душ-кабіна. Туалет і біде. Раковина на дві персони. Тут у нас плитка, тут матеріал АГТ+. Ну і присутня така цікава ванна. Якраз ліжок розміщується по центру. Тут два вікна, між ними місце під ТВ-зону. Ось так це виглядає. Також присутній гардероб мастер спальні. Ось так, з островом таким. І для верхнього одягу присутні тут вішалки такі. Ось такий гардеробчик. Йдемо далі, дивимося з вами зараз верхню терасу. Присутній вихід на верхню терасу і вид на саму ділянку. Ось така верхня тераса з видом на зону басейну і зону відпочинку. Ось так виглядає фасад будинку з верхньої тераси. І тут такий ось підйом. Отже, друзі, дуже цікава локація і з хорошим доступом до міста.